М? Добрий день. Скажіть, будь ласка, а що тут відбувається?
Знімаю мітинг.
А ви з телебачення, так? Який телеканал?
Тоді тебе.
Ага, ясно. А як були повідомлені, що буде мітинг?
Подзвонили, повідомили.
А хто саме?
Журналіст.
Тобто ваш журналіст телеканалу, так? А, дякую. Добрий день. Скажіть, будь ласка, а проти чого ви протестуєте?
Ми протестуємо проти фальсифікації виборів.
А, де саме?
Тут, в нашому районі.
Ага. А яким чином?
Яким чином? Підтасовка тих списків і підкуп виборців.
Тобто вам відомі попередні факти такі?
Ну, деякі відомі.
Наприклад, а можете їх озвучити?
Ні, я
А чому? Ви ж вийшли з публічним протестом під стіни.
конкретно я не можу озвучити.
Ага, добре, добре, дякую.
Пофамільно, то треба подивитися, я можу озвучити, але то треба дивитися.
Ага.
А так зараз на то я не можу сказати.
Ага. Добре, добре, дякую. Ви теж протестуєте? То ви протестуєте чи ви за чесні вибори? Ага, ну то добре. А хто ще тут протестує? Ви протестуєте, скажіть, будь ласка.
Я виступаю за чесні вибори.
За чесні вибори.
Так, я виступаю, не протестую.
А чому саме тут виступаєте сьогодні?
Я виступаю не проти чогось, а за щось. Що?
А чому саме тут виступаєте?
Ну так, так сталося.
Ви виборець в межах округу?
Так.
123-го, так?
Так.
А, добре, скажіть, будь ласка, от суть сьогоднішнього протесту. От за чесні вибори, так?
Так.
А що саме ви маєте на увазі? Тобто вам відомі якісь попередні факти фальсифікацій?
Так, Батен.
<clears throat> Вам відомі попередні факти якісь? Які б унеможливили чесні вибори саме тут?
Так. Батенко є колишнім членом партії регіонів.
Батенко — це кандидат, так?
Так.
Угу.
Все?
І це провокує на те, що виборів чесних не буде.
Так.
Ну, тобто я хочу почути вашу позицію як громадянина, який вийшов протестувати, розумієте?
Створюється Я не хочу, щоб мене знімали. У мене є право.
Ну, ви можете відмовитись від коментарів.
Так, я відмовляюся.
Дякую, дякую, дякую. Скажіть, будь ласка, ви теж протестуєте чи ви просто за чесні вибори?
Протестую проти тиску комісії на довірених осіб.
Проти чого?
Комісія тисне на довірених осіб, так?
Та які висловлюють правдиву точку зору.
А на кого саме з довірених осіб і котрого з кандидатів?
Прошу?
На кого саме з довірених осіб і кого саме з кандидатів в депутати?
Ну, яка різниця?
Комісія вчинила тиск.
Комісія вся складається.
Ну, тобто ви публічно виходите на протест, ви готові про це голосно говорити. Скажіть, будь ласка, на кого з кандидатів комісія і коли вчинила тиск?
А чому я не маю про це голосно говорити, якщо вся комісія куплена одним кандидатом?
Ні, я розумію.
І тисне на відповідно на довірену особу, так.
Тобто ви сказали про тиск. Скажіть, будь ласка, коли вона вчинила цей тиск?
На засіданні комісії.
А проти кого, якої довіреної особи, кого з кандидатів?
Чому я маю відповідати проти саме кого?
Ви не зобов'язані, ну я розумію, ви вийшли на публічний протест.
Ми за чесні вибори.
Ви готові сказати, проти кого з кандидатів?
Не проти кого, ми не проти кандидатів.
Ви говорили про довірену особу і тиск на довірену особу. Якого кандидата ця довірена особа була? Вам відомо це?
<clears throat> Мені відомо.
Ви готові сказати?
Чому я маю це казати?
Ні, ну питаюсь, ви готові сказати, так? Ні?
Ну, на камеру я не готовий нічого сказати.
Дякую. <clears throat> Дівчата, ви також протестуєте? Ви за чесні вибори, так? А скажіть, будь ласка, чому саме сьогодні? Не хочете відповідати? Ні, дякую. Скажіть, а ви розумієте, що тут відбувається? Ну, ви теж протестуєте?
Я дуже довго в Києві годував людей, годував своїми руками, там був.
Я перепрошую.
В Києві багато часу був.
А ви також протестуєте, так?
Ні, я тут як журналіст, я дивлюся, що тут взагалі відбувається.
Скажіть, будь ласка, хто знає мене? Скажіть, будь ласка.
Ага, а журналіст якого видання?
А?
Корупція. Ми займаємося корупційними, власне,
Ні, ну я і повар Майдану, хто мене знає?
Це
кримінальними справами.
Скажіть, будь ласка.
друкований засіб масової
А?
Ні, це інтернет-портал.
інформації.
Я кажу, хто мене знає?
Інтернет-сайт, так? Ага, добре, дякую.
Ну ви що знаєте? Не знаєте, шкода, друзі. Шкода. Шкода, що мене не знаєте.
А ви тут протестуєте? Просто курите, ви не причетні до цього пікету, так?
Дивимося на все.
Ага, дивитесь, добре, дякую. А ви тут, скажіть, будь ласка, протестуєте?
Так, протестую.
Проти чого?
Проти нечесних виборів.
Нечесних виборів. А вам відомі якісь попередні факти, що тут вибори можуть бути нечесні?
Відомі. Може, точно.
А можете їх озвучити?
Ну зараз не хочу.
Ну, тобто ви готові вийти публічно, але зараз не хочете озвучити.
Немає змісту зараз. Та, ви мене знімаєте. Так, вийду колись публічно.
Ні, ви зараз вийшли публічно.
Ну і зараз вийшли, вже закінчили, вже їдемо додому, да.
Рада вас бачити.
І озвучувати не хочете.
Зараз вам ні.
А вони не взяли.
Тобто мені чи взагалі не хочете озвучувати?
Вже озвучили, вже пізно, куди ви там ще би дня три посиділи на офісі, потім прийшли і питали. Вже пізно, напевно.
А, на якому офісі?
От там що ви тільки що, звідки ви вийшли?
Я вийшов з меж окружної виборчої комісії номер 123. То ви не хочете озвучувати? Ага. А ви готові дати коментар? Теж не готові дати коментар? Угу. Ну, у нас такий дивний пікет, коли люди не хочуть давати коментарі, але їх тут дуже багато зібралось. Ну і оскільки я місцевий мешканець, розумію, що багато з них не місцевих.